Про Святого Духа до Амфілохія, єпископа Іконійського, розділ 7. Відповідь тим, хто стверджує, що про сина належить говорити не з ним, а ним. 16. Однак вони стверджують, що говорити з ним, то МФУ зовсім дивно незвичайно, тоді як вислів ним, тоді у і славу Писання найбільш властивий і вжитку браті звичайний. Що скажемо і на це? Блаженні вухи, які не слухали вас, і блаженні серця, які врятували від шкоди вашого вчення. А вам, христолюбцям, скажу, що церкві відомі обидва слововживання, і що вона жодного з них не відкидає як такого, що виключає інше. Бо коли розглянемо велич єства єдинородного, то вищість його достоїнства, тоді свідчимо, що має він славу з Отцем. А коли уявляємо собі, що він подає нам блага, та нас самих приводить до Бога, роблячи йому своїми, тоді відповідаємо, що благодать ця звершується ним і в ньому. Діавто ке ен авто. Тож вислів з ним, то меф у, властивий тим, що славословлять, як вислів ним, тоді у, здебільшого, пасує тим, що дякують, але помилково те, що вислів ним, то меф у, був усунений із вжитку богобоязливих, бо таке словосполучення вживають і в селах, і в містах, і всі ті, які міцно тримаючись своїх звичаїв, віддають перевагу шанованій старовині над новизною та зберегли передання отців неушкодженими. А тому недокучливо звичне, і хто постав проти древнього, як проти застарілого, ті вхопилися за новотворення, як і любителі вбрання, завжди віддають перевагу одягу новокроєним над загально прийнятим. У селян і досі знаний спрадавна звичайний вислів, а у цих мастаків, звичайно, до сперечання слова викувані з новою мудрістю. То за вказані наші отці, те скажемо й ми, тобто спільні слова Отцеві Синові, тому разом із Сином приносимо славослів'я Отцеві. Однак ми задовольняємося не тим, що таким є попередання отців, бо отці йшли за Писанням, ґрунтуючись на свідченнях, які незадовго перед тим ми навели нам Писання, бо сяйво уявляється в думках разом зі славою, і образ разом з переобразом, і син необхідно з отцем, тому що ні послідовний зв'язок імен ні єство названих не допускають ніякого розлучення. Подібні докази антиаріанській полеміці були властиві також і для Афанасію Великому. Розділ 8. У яких випадках має місце вислів ним і в якому сенсі він більш властивий, ніж вислів з ним, і також у тлумаченні того, як син приймає заповідь і як він посилається. 17. Тому апостол, коли дякує Богу Ісусом Христом, Римляна першим, а також каже, що ним прийняв благодать і апостольство, щоб ім'ям Його підкорити всі народи, Римлянам першим, або що ним вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій стоїмо і хвалимося.
Тоді зображає нам благодіяння Христово, оскільки Христос то сам виливає на нас від Отця благодать дарів, то приводить нас з собою до Отця, бо висловами ним прийняли ми благодаті і посредство виявлене дарування благ від Нього, і словом одержали доступ зображення наше сприйняття і засвоєння Богові, звершене Христом. Тому невже визнання благодаті, яка ним у нас звершується, применшує славу? Чи буде справедливіше сказати, що опис благодіянь пристойний зміст славослів'я? Через те виявляємо, що Писання говорить нам про Господа, який дає йому не одне ім'я і не самі тільки ті імена, яким означається його блаженство і велич, але інше вживає імена, що показують відмінні ознаки єства, бо знає ім'я Сина, яке вище за всяке ім'я, Филип'яна 2, і іменує його істинним Сином і народним Богом, силою Божою, премудрістю і словом. І знову внаслідок різноманітних дарів благодаті, які з багатьох благості і вельми розмаїті своєї премудрості подає тим, що просить Писання, називає його тисячами інших імен, то пастирем, то царем, а також лікарем, і його ж називаючи женихом, шляхом, дверима, джерелом, хлібом, сокирою, каменем. Бо ці імена означають не єство, але, як сказав я, різні способи дії, які він з милосердя до властивого свого творіння виявляє до тих, що просять відповідно до їх потреби. Бо ті, які вдалися до його заступництва та терпіння досягли успіху в добрі, він називає вівцями, а себе називає пастирем тих овець, які слухають його голосу і не слухають вчень дивних, бо говорить: вівці мої голосу мою слухають, Йоанна 10, а царем називають для тих, які вже піднялися, високий потребує законного управління, називається дверима, тому що світлість його заповіді приводить до діл всеславних, а також безпечно водить у двір світи, які через віру в нього прийшли до блага віддання. Тож і сказано, хто через мене війде, той і вийде, і пасовище знайде, Йоанна 10, називається каменем, як охорона для вірних міцна, непорушна, стійкіша за будь-яку опору. І в цьому разі, коли, наприклад, називається дверима або шляхом, найбільше пристойне та благозвучності вживання визначень за словом ним, тоді авту. Втім, як Бог і Син має славу спільну з Отцем, мета патрос ке сін патрі, тому що перед ім'ям Ісуса схилилося всяке коліно небесних і земних, і пекельних, і всякий язик сповідає, що Господь Ісус Христос на славу Бога Отця, Филип'яна 2. Саме з цієї причини вживаються обидва вислови, одним сповіщаючи власну славу, а іншим даровану нам благодать. 18. Бо ним, тоді авту, подається всяка допомога душам, відповідно до кожного різновиду піклування вжито якесь відмінне найменування, бо коли бездоганна душа, яка має скверни або пороком, він поставить перед собою, Єфесяна 5, як чисту діву, тоді він називається женихом, а коли прийме душу, вкриту лютими ранами від диявола, і зціляє від тяжкої гріховної недуги, тоді називається лікарем. Невже така турбота про нас наводить нашу думку на щось низьке, чи навпаки викликає в нас подив з великої могутності і водночас чоловіколюбності Спасителя, тому що він благозволив співстраждати з нашими немочами?
і міг зійти з самої нашої немочі, бо велич могутності доводить не стільки небо і земля, і просторість морів, а тварин, що живуть у воді, а й на суші рослини, і зорі, і повітря, і пори року. Різноманітна краса Всесвіту, оскільки те, що невмістиме, Бог міг плоть безстрасно з'єднати зі смертю, щоб власним своїм стражданням дарувати нам безпристрасність. Порівняти святий Василь Великий, бесіда на Псалми 44. Господь Ісус Христос, будучи з природи нетлінним, оскільки Він Бог, як людина взяв на себе страждання і смерть, хоча й не зазнав зміни та шкоди своєї божественної природи. Ось чому через це спасительне страждання, піддане страждання людської природи Христа, ми вступаємо в спілкування з безпристрасністю і нестраждальністю божественної природи і нарешті обожнюємося. Найкращу ілюстрацію до цих слів святителя може бути відомий вислів Афанасія Великого: Слово Бога стало людиною, щоб людина могла стати Богом. Слово про втілення Богослова і пришестя його у нас у плоті. А якщо апостол говорить, що все це приборюємо силою того, хто полюбив нас, Римляна 8, то цими словами дає розуміти не низьке служіння, а допомогу, що подається в державі кріпості, бо сам, зв'язавши сильно, пограбував його майно, Матвій 12, тобто нас, яких сильні використовував на всяку лукаву дію, і сам зробив судом благоподібне владичі через приготування того, що залежить від нас, на всяке діло благе. 2 Тимофія. Так не були приведені до Отця, ми приведені від влади темної до участі у спадщині святих у світлі, Колосяна 1. Тому до будівництва, звершеного сином, будемо собі уявляти не вимушеним служінням рабського приниження, а добровільним піклуванням, яке син з благості чоловіколюбства, згідно з волею Бога і Отця, доклав до свого власного творіння. А в такому разі збережено благочестя стосовно всього, що вчинено сином, засвідчуючи його досконалу могутність і нітрохи не відокремлюючи від волі Отця. Так, коли Господь називається шляхом, Іоанна 14, ми повинні піднятися до вищого розуміння, а не того, яке здається на перший погляд. Бо під словом шлях розуміємо вдосконалення, яке послідовно та порядку досягається ділами правди і просвічення розуму, коли невпинно проривається перед-перед і прагнемо до того, що раніше ще бракує, Филип'янам 3. Доки не досягнемо блаженного кінця, тобто пізнання Божого, яке Господь дарує собою тим, що увірували в нього. Бо Господь насправді є шлях благий, неухильний та непомильний, що веде до істинного блага до Отця. Бо говорить, ніхто не прийде до Отця, тільки мною, Іоанна 14, і тим є сходження до Бога через Сина. 19. Але тепер слід сказати, що від Отця ним подаються нам блага, тобто Сином через Сина. Оскільки всяке створене єство і видиме, і мислене на свою підтримку потребує Божого піклування, то Творець Слова єдинородний Бог в міру потреби кожного єства, надаючи йому слово допомогу, у разі потреби збільшує дари, як різноманітні на все благопотрібні через різновидність тих, кому благодіє, так і відповідно до природи кожного творіння він просвіщає тих, що перебувають у темряві і невідання, і тому є світло істини, він судить надміручи відміряючи нагороди та достоїнство діл, і кому суддя праведний. Бог Отець не судить нікого, але суд віддає Синові, Івана 5. Він підводить від падіння тих, які з висоти життя впали в гріх, і тому воскресіння, Івана 12. Усе це робить, доторкаючись могутності волі і благості. Пасе просвіщає, живить, вказує шлях, лікує, воскрешає, несуще приводить до буття, створене підтримує. Так від Бога до нас подоходить блага через Сина, який у кожному діє з більшою швидкістю, ніж могло б це вимовити слово. Цим не зрівняється ні блискавки, ні швидкий рух світла і повітря, ні міг ока, ні рух найшвидшої нашої думки, але всьому цьому з порівняння ні швидкістю Божої дії не стає більше, ніж найнепороткіший у наших тваринах рухливості. Не скажу птахів або вітрів, або стрімкості небес, але ж ширяння самого нашого розуму, бо яка часова тривалість потрібна тому, хто носить усе словом сили своєї, Єврея 1, і не тілесно діє, яке потребує допомоги рук для творіння, а має єство, творить усьому покірним своєму подібному хотінню. Так говорить Юдиф, ти помислив і сталося те, що помислив ти. Однак, щоб велич створеного не схилила нас до думки, ніби Господь безначальний, <coughs> так говорить самодержальне життя, я живу Отцем, Івана 6. І що говорить Божа сила, не може син творити від себе нічого. І що говорить найдосконаліша премудрість, він дав мені заповідь, що мною сказати і що говорити. Всім це він підносить нас до розуміння Отця і до Отця, і до Отця звертає подив творіння, щоб ми пізнали ним Отця. Бо не є з відмінності діл умоспоглядається Отець, коли вказується на окрему і властиву Отцеві належну дію. Так бачить, що творить Отець, там так само творить і Син. Але оскільки народний піддає йому славу, то він збирає подив творінь через велич своїх витворів і прославлений самим Творцем і піднесений тим, що пізнають у ньому Отця Господа нашого, Ісуса Христа, яким все сталося і ради якого все. І тому говорить Господь, все моє, оскільки до Отця зводиться початок творіння, і твоє моє, Іоанна 17, оскільки від Отця він приймає і те, щоб самому стати причиною творіння, не в тому значенні, що син у дії скористується допомогою Отця, і що йому особливим окремим наказами дається служіння кожного діла. Це було б по-рабськи та надмірно нижче Божого достоинства, але в тому значенні, що слово, сповнившись отчих благ від Отця, засяяло, все творить за допомогою того, хто породив. Бо якщо немає з ним відмінності за сутністю, цей вислів є еквівалентом до терміну єдиносущний, то не матиме відмінності і за могутністю, а в кого сила рівна, і в тих неодмінно і рівна дія. Христос же Божа сила і Божа премудрість, 1 Коринтян 1, тому що ним все сталося, Йоанна 1, і все ним для нього створено, Колосян 1, не в тому розумінні, що він виконує якесь властиве знаряддя та рабське служіння, але в тому, що він творчо виконує отчу волю.
20. Отже, коли говорить, я від себе не говорив, Іван 12, а ще сказав мені Отцеві, так я говорю, Іван 12, і слово, яке ви чули, не є моє, але того, хто послав мене, Івана 14. І в іншому місці, як заповідав мені Отець, так і я творю, Івана 14, не як позбавлений свобідної волі, але не або саморухомий, або очікування повеління, або перед умовлених знаків, вживає подібні цим словам, але показує нам ними, що його властива воля з'єднана з нерозлучно з волею Отця. Тож так звану заповідь будемо розуміти не як наказ, промовлений словесними органами, мов підлеглому, який визначає, що робити сину, але будемо розуміти її боголіпно, як сповіщення волі, мов підзеркалення якогось образу, яке в часі переходить від Отця до сина, бо Отець любить сина і все показує йому, Івана 5. Тому все, що має Отець, належить синові. Не як щось, що поступово в нього додається, але як те, що в ньому цілковито існує. Навіть серед людей той, що опанував мистецтво за довготривалим розміркуванням, вкоренив у собі непохитний навик до цього, не може вже діяти самостійно за законами знання, які він отримав. Невже ж Бога премудрість Творця усього творіння завжди досконале, без навчання премудрості Божа сила, той, в кому всі скорботи премудрості розуму заховані, Колосян 2, потребує окремої вказівки, якою визначалася в спосіб і міри його дій. Хіба ми в марності своїх помислів <coughs> відкриваємо училище і одного посадимо на місце вчителя, а іншого поставимо на місце недосвідченого учня, який згодом у міру збільшення уроків навчається мудрості та досконалюється? А в тому разі, якщо зумієш додержати послідовність міркування, зробиш із нього висновок, що син завжди вчиться і ніколи не може досягнути досконалості, оскільки премудрість Отча безмежна і безмежному неможливо досягти кінця. Через те, що погоджується, що син від початку має все, той не може погодитися, що він коли-небудь досягне досконалості. Але соромлюся ницості уявлення, що цього привели мене послідовність мови, тому повернімося знову ж до висоти слова. 21. Хто бачив мене, бачив Отця, Івана 14. Бачив не відбиток, не образ, тому що Боже єство не допускає в собі складності, але благість волі, яка споглядається Отцеві і в синові як щось супутнє до сутності, подібне і рівне їй, краще сказати, тотожне з нею. Що ж означають вислови, будучи слухняним, Филип'яни 2, та за всіх нас віддав його, Римлян 8. Означає, що від Отця дано синові і те, щоб з благості діяти на людей, але ти вислухай і такі місця. Христос викупив нас від прокляття закону, Галати 3. Якщо Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками, Римляни 5. Зверни також пильну увагу на слова Господні. Коли Він навчав нас про Отця, тоді сам уживає, що це вже вислови повноскладні та владичні, кажучи, хочу очистись.
Матфія 8. Замовкни, перестань. Я кажу вам, і душе німа й глуха, повеліваю тобі, Марка 9. Тоді, щоб із цих висловів ми пізнали свого владику Творця, а з попередніх навчилися пізнавати Отця, нашого владики Творця. Отже, все доводить істинне вчення, що якщо Отець творить через Сина, то через це ні творча сила в Отцеві не втрачає досконалості, ні дія Сина не визначається безсилою, але зображається єдина воля. Тож вислів ним дію містить у собі визначення первинної причини і вживається для того, щоб принизити творчу причину.